Писати беліберду – це нормально. В Києві, Харкові, Львові, Одесі. І ще в сотні міст. Де-інде ні. Хто знає про цю аксіому на схилах Дніпра, Чорного моря, приватного з раком ставка. Зримо й незримо, несподівано й гостро, нездарно пишуться літери Б і бяк. Культом пишного бюсту, ні, не вождя, дрібноцицьної жінки, дівчини ню, занюханої безпорадно і остаточно, не чоловіком і жінкою, не мужиком і не бабою, навіть не псом будуару, а тільки особою певних сідниць і, напевно, непевної статі. Культ пропагує своє. Писати беліберду – це нормально. Пишіть, шіть, шіт, іт, те. Тільки заткніться в літері Б. Nebratan. Писати беліберду – це нормально.